Що показав Н М Т дві тисячі двадцять п'ятого року? Що робити далі? Як підготуватись до червневих екзаменів? Ми проаналізували зливи Н М Т, перші травневі сесії Н М Т з української мови, математики й історії України показали чітку стабільність. Структура тестів залишилась незмінною. Завдання повторювали ті самі формати з мінімальними змінами у формулюваннях і конкретних прикладах. Що це означає? Це означає, що і в червні ми побачимо вже знайомий набір тем. Важливо відзначити, що не слід очікувати кардинальних змін, натомість слід зосередитись на поглибленні знань у тих темах. Отже, почнімо з української мови. На Н М Т з української мови стабільно перевіряють три основні блоки – морфологію, лексику з фразеологією та синтаксис. Вони складають понад половину тесту. Орфографія теж залишається важливою темою з близько дев'ятьма завданнями у кожній сесії. Для ефективної підготовки до червня радимо обов'язково повторити поширені фразеологізми та їх значення. Наприклад, замилювати очі означає обманювати, вводити в оману. Повторюй у Драгі тему двадцять два «Фразеологія». Тренуй правила пунктуації в складних реченнях, особливо складнопідрядних і складносурядних. У Драгі це теми п'ятдесят три та п'ятдесят чотири. Працюй з прийменниками і керуванням. Це тема сорок один у Драгі. Підтягни складні наголоси. Там є такі слова з дуже незвичним наголосом, як от у слові «заіржавілий». Вони досить популярні, але не можна про них забувати. Тренуй у темі п'ятдесят сім. Не нехтуй редагуванням речень з помилками у формотворенні та узгодженні. Практикуй у темах двадцять один «Лексична помилка» та сорок чотири «Словосполучення». Повтори чергування голосних і приголосних у словах. Драгі, тема три. Обов'язково розбирайся в будові слова. Так, так, це префікси, суфікси і так далі. Це тема двадцять три «Будова слова», словотвір. Що ж, в цих темах точно потрібно доходити до просунутого рівня. Тепер переходимо до математики. Ен Ем Те з математики підтвердив, всі шість тематичних блоків залишаються стабільними. Числа і вирази, рівняння і нерівності, функції графіки, комбінаторика, планіметрія, стереометрія. То що робити у червні? Геометрія – must have. Особливо властивості кіл, теми тридцять три та тридцять чотири, ознаки подібності, тема тридцять шість, трикутники, теми тридцять п'ять та тридцять сім, та об'єми, теми тридцять вісім та тридцять дев'ять. Тренуй задачі на гроші, відсотки та Пе Де Ве – це теми два та чотири у застосунку Драгі. Це і в житті потрібно. Обов'язково повтори графіки функцій. Це ось ці всі параболи і гіперболи. Знаходь у наступних темах в застосунку. Підготуйся до задач з комбінаторики, перестановки паролі комбінації. Ти ж знаєш, скільки різних наборів із трьох фруктів можна вибрати з цих п'яти. Постав на паузу і швидко порахуй. Правильно, десять. Тренуй швидкий усний рахунок з дробами та відсотками.
Рівняння з модулями та нерівності. Ось ці всі поради. Вперед до просунутого рівня складності. Далі ми переходимо до історії України. Ен Ем Те з історії найбільше завдань припало на теми вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, тоталітаризм у двадцятому столітті та Українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Не було питань про Галицько-Волинську державу та культуру. Поради для підготовки. Практикуйся з візуальними джерелами, пам'ятники, храми, артефакти. Заходь в тренажери Драгі. Вивчи політичні репресії в У С Р Р, дати і прізвища важливі. Тема двадцять третя. Дипломатія У Ен Ер і ЗУНР. До цього належать Варшавські угоди, Акт Злуки. Must have. Запам'ятай історичні ланцюжки подій. Підтягуй національно-визвольний рух. Опрацюй міжвоєнний період Західної України. Пацифікація ОУН. Тема двадцять п'ять. Сучасна історія України обов'язкова. Це про Є С, НАТО, теми тридцять, тридцять два. Давня історія може бути простими балами. Це про Київську Русь, монголів. Мені самому подобаються ці теми. Вона дуже цікава в сучасному контексті. Отже, Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять у червні не принесе сюрпризів щодо структури, але конкретні завдання зміняться. Головне – це системна, розумна і стратегічна підготовка. Не зубри, а розумій, як застосовувати знання. Тренуйся у форматі реальних тестів з часовими обмеженнями. Використовуй застосунок Драгі для ефективної і цікавої підготовки. Пам'ятай, успіх на Ен Ем Те – це не про кількість вивчених фактів, а про те, як ти зможеш їх використати на практиці. Завантажуй застосунок Драгі та готуйся ефективно та в кайф. Більше про наш аналіз зливів читай в блозі за посиланням в описі. Удачі!